Якщо кваліфікувати німецьку вівчарку одним словом, то універсальна відмінно підійде, тому що в цій породі поєднується чудова адаптація до людей, разюча працездатність та унікальне вміння читати людські емоції. Ці собаки використовуються в різних сферах, де вони виступають прикордонниками, сторожами, поводирями, охоронцями, шукачами і компаньйонами. Цей видатний собака широко поширений по всьому світу. Мода на неї ніколи не проходила і навряд чи мине. Варто зауважити, що незважаючи на всі позитивні якості німецької вівчарки, не можна назвати її 100% безпроблемною та ідеальною. Щоб вона стала вам попутником, охоронцем та відданим другом, необхідно постійно приділяти собаці увагу, працювати над ним, доглядати та безмежно любити. Маючи високі розумові ознаки, ця порода так само мужня і аристократична. У рейтингу найінтелектуальніших собак німецька вівчарка посідає третє місце. У тих моментах, де багато інших порід безсилі, племінні німці з легкістю справляються з поставленим завданням. Хоча німецька вівчарка і має яскраво виражені службові якості на генетичному рівні, це не означає, що собака народжується вже з усіма необхідними навичками. З німецькою вівчаркою треба займатися не менше, ніж з будь-якою іншою породою. Навіть навпаки, собака породи німецька вівчарка почуває себе краще, постійно перебуваючи при ділі. Однією з головних достоинств цієї породи є те, що собака добре піддається дресируванню. Ще одна важлива якість німецької вівчарки – це відданість. Причому цей собака досить безболісно переносить зміну обстановки і часто буває, що з одним собакою працюють відразу кілька людей. Це дресирувальник, той, хто навчає собаку, хендлер, той, хто готує собаку до виставок і возить на них, або на службі різні провідники, що працюють з одним службовим собакою. При всьому цьому справжня німецька вівчарка все одно зберігає відданість своєму господареві. Проста і зрозуміла у своїй логіці, вівчарка цієї породи передбачувана у своїх вчинках, не відрізняється злопам'ятністю, навіть за сильної образи. Відмінно ладнаючи з дітьми, ці собаки з великим задоволенням граються з малюками. Добре живуть з будь-якими іншими свійськими тваринами і чудово розуміють, що без причини виявляти агресію не можна. При своєму комфортному темпераменті вони спокійні і в міру грайливі. Для чудового охоронця цей собака має все, що необхідно: витривалість і фізична сила, чуйність і пильність, врівноваженість і міць. Він завжди стане на захист свого господаря. Німецька вівчарка добре почувається, живучи у вольєрі. Шерсть дозволяє цілком комфортно існувати в утепленому вольєрі навіть взимку. Цьому собаці просто необхідний простір. За всієї своєї енергійності та досить великих розмірів німець почувається не дуже комфортно в тісній квартирі. Якщо ви позбавите його якісних прогулянок, то вихованець може просто зруйнувати ваше житло. Тихі, спокійні вечори біля дивана – це точно не про німецьку вівчарку.
Бездіяльність може не лише нашкодити, а й занапастити працездатність пса. Як тільки щеня з'явилося у вашому будинку, необхідно відразу почати займатися його вихованням. Завжди буде потреба у розвитку розумових здібностей за допомогою певних психологічних та фізичних навантажень. Інакше ви ризикуєте виростити некерованого собаку. Заводячи німецьку вівчарку, будьте готові до постійного прибирання, тому що шерсть вони залишають по всьому будинку, особливо під час линяння. Також доведеться час від часу провітрювати приміщення, щоб позбутися специфічного запаху. Якщо у вас алергія на собачу шерсть або непереносимість певних запахів, то, звичайно ж, такий вихованець вам не підійде. Середня тривалість життя німецької вівчарки становить від 10 до 13 років. Загалом у собак даної породи гарне здоров'я. Серед захворювань може бути дисплазія суглобів. Макс фон Штефанець, який є засновником породи німецької вівчарки, у своїй роботі наголошував саме на робочих характеристиках тварини, а не на її зовнішньому вигляді. Проте екстер'єр німця від цього не постраждав. Собака виглядає потужно, гордо, аристократично. В результаті багаторічної селекції вдалося отримати справді універсального службово-сторожового собаку, до переваг якого фахівці-кінологи неодмінно відносять гострий розум та високий рівень інтелекту, хоробрість та відвагу, шляхетність та кмітливість, чудове навчання, приголомшливу адаптивність та невибагливість, спокійний та врівноважений характер, здатність працювати в команді з одноплемінниками та з людьми, низький рівень агресії, енергійність та витривалість, уроджені інстинкти охоронця. Необхідно також розуміти, що кожен пес – це особистість. Індивідуальність окремих представників породи може виявлятися в темпераменті та характері, на становлення та формування яких величезний вплив надає поведінка власника тварин, методи виховання та дресирування.